Демарш відмовників: близько 30 російських солдатів, які не хотіли воювати і утримувалися в нелегальній в'язниці в ЛНР, спочатку вивезли на полігон у Курську область. Звісно, без їхньої згоди. Звідти їх планували перекинути до Ростова і далі під Авдіївку, прямо в епіцентр бойових дій. Частина солдатів відмовилася сідати у літак.
Вот стоим, короче, мы. Вот все отказники. Вон стоит самолет этот, который должен нас посадить и увезти куда-то в неизвестном направлении. Там сидят ВПшники, которые сторожат нас.
Ще один військовий РФ розповідає, що повернувся зі шпиталю, і його теж одразу відправили як відмовника у підвал у Розсипному.
Я с госпиталя приехал вообще, и это, приехал в часть, а меня с части так пальцем тыкнули, по фамилии назвали, там 10 человек вывели из строя, увезли в это рассыпное, посадили в эту яму гнилую, где подвал, ну там видео есть, где все сра и жили в этом же месте. И я не один, вот 30 человек нас тут. По-моему, уже больше 30, 33, по-моему.
Про те, що доведеться вирушити на передову, солдатам, мабуть, стало відомо незадовго до вильоту.
Ми стоїмо тут, нам пропонують якусь зброю брати, взагалі не нашу, стару, користовану. Ми відмовляємось, ми не сядемо в літак, чекаємо на військову прокуратуру.
Їм дають ліву зброю, невідомо для чого. Забирають усіх, половину вже відправили до літака. Залякали настільки, що люди перестали стояти на своєму. Надіслали без документів. Мій чоловік все ще чекає на прокурора, але невідомо, чим це закінчиться.
А це скрини листування одного з відмовника з матір'ю.
Якщо потрапимо назад, нас можуть обнулити. Це було сказано ще давно, за невиконання наказу, розстріл нібито або якось у цьому роді. Що ми не виконали, я так і не зрозумів.
У результаті військових, які не сіли у літак до Ростова, повезли назад до Воронежа, повідомили виданню «Астра» їхні родичі. Неважко здогадатися, що звідти відмовників знову можуть повернути до нелегального табору. При цьому частину солдатів уже перекинули до Ростова. Усі, хто сів у літак, полетіли, написали їхні родичі. З Ростова військових мають доставити під Авдіївку.
У нього відібрали телефон, речі та дороге спорядження, яке було куплено власним коштом. Годину тому він подзвонив і сказав, що вони в Ростові, чекають на виліт невідомо куди. Роздягнені, голодні, брудні. Хлопці не милися більше 3 тижнів. Сказав, що близько 100 осіб з ним.
Така ось історія. Солдатів РФ ставлять перед вибором: м'ясні штурми в Авдіївці, де шанси вижити дуже малі, або підвал із нелюдськими умовами. Багато хто обирає другий варіант. Видання «Астра» пише, що лише за останні 10 днів щонайменше 173 солдатів повезли до нелегальних таборів для відмовників на окупованих територіях України. Практично щодня із проханням про допомогу звертаються родичі російських солдатів, яких утримує командування у ямах. Один із таких листів написала Олена. Востаннє вона отримала від чоловіка таке повідомлення. Далі зв'язок з ним перервався.
Рідна, солодких снів, я дуже тебе люблю. Мене везуть до Зайцевого, там тримають військових.
А ось запис розмови жінки зі службовцем військової поліції, як їй сказали, начальника з позивним «Піонер». На записі дзвінка піонер вдає, що не знає про існування підвалу, до якого його товариші по службі відвозять відмовників.
Ну, вы же должны знать, его военная полиция вывезла в Зайцево, в нелегальный подвал для беглых солдат.
Что еще раз?
Зайцево, вы не знаете, что такое Зайцево?
Нет.
Но как вы не знаете, если его военная полиция туда отвезла? Это нелегальный подвал для беглых солдат, где сейчас находится мой муж.
Нелегальный подвал?
Да, но вы как начальник же, наверное, должны знать, почему военная полиция его туда.
Какой начальник? Вы, мне кажется, слишком сильно завышаете мое звание.
Видання «Астра» пише, що більшість повідомлень повні однакових скарг на п'яних командирів, відсутність амуніції, розвідки, артпідтримки, їжі та води. І наймовірніше, 173 військових, про яких відомо, це лише верхівка айсберга. Не завжди російським солдатам вдається передати на волю списки закритих у таборі товаришів по службі. У підвалі в Зайцево та інших таборах військових навмисно позбавляють зв'язку, щоб вони погодилися брати участь у штурмах, де російське командування не зважає на жертви. Міноборони України та Великобританії оцінюють втрати РФ за час штурму в тисячах. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.